Всім привіт, ви на каналі D M T. Сьогодні у нас таке live відео. Нічого з дерева робити не будемо. Є в нас наступне завдання. Є ось така ділянка. Треба це все покосити, вирізати дерева. Загалом навести тут трошки порядку. Ось така в нас сьогодні робота. Також дивіться до кінця. В кінці відео покажемо, що купили в нашу імпровізовану майстерню. Сьогодні працюю ось такою електропилою Foresta два і два кіловата і електротримером також Foresta один і шість кіловат. Ось такий ланцюг від Foresta. Масло заляли. Зараз будемо різати.
Поки тут косили, різали, на ділянці знайшли ось таких два зразка радянського автопрому. ВАЗ двадцять один нуль один, напевно, і Волга. Швиденький огляд. Так, тут у нас бензиновий двигун чотири і вісім літра.
Сколько?
До ста кілометрів розганяється за шість і п'ять секунд. Давайте швиденько глянемо салон. Ось такий у нас автомобіль. Куча якогось хламу. Так. Волга. Дивимося на цей лакшері салон з диванами. А ви на такий колись їздили? Напишіть про це в коментарях. Я тут тільки в якості пасажира. Це не працює, напевно. Ось такий автомобіль. Тут двигун, здається, п'ять і два дизельний.
Сколько?
Якщо це відео набирає тисячу лайків, робимо заїзд на цих двох автомобілях. Тому ставте лайки, пишіть коментарі і очікуйте на відео з тест-драйву цих двох монстрів. А ми працюємо далі, косити ще залишилося не так багато. Тому приємного перегляду. В кінці, як і обіцяв, покажемо, що купили в нашу імпровізовану майстерню. Всім приємного перегляду.
Як і обіцяв, показуємо, що купили в нашу імпровізовану майстерню. Це ось такий циркулярний розпилочний станок Ryobi тисяча вісімсот ват. Ось так виглядає. На металевих ножках. Розборний каркас. Ось висувна станина. Ось такий станок приїхав. Зараз швиденько покажу, як він працює. В наших відео ви його будете бачити постійно. Ось довго вибирали. Зупинились на саме цій моделі. Ось ер ес те тисяча вісімсот е ес. тисяча вісімсот ват, чотири з половиною тисячі оберти на хвилину, диск двісті п'ятдесят чотири міліметри, максимальний різ вісімдесят міліметрів під прямим кутом, вага двадцять п'ять кілограмів. Щойно ви бачили, як він ріже, як по маслу. Дивлячись на те, що я раніше просто вставляв циркулярну ручну пилу в стіл, дуже кривий, то це просто must have. Ось така тут кнопка. Це підйомний механізм диска. Ось так це працює. Це нахиляється диск під кутом, ось шкала. Дуже зручно, дуже плавно, м'яко, гарно ріже. Це була сосна двадцять п'ять на сто. Ось різали з паралельним упором. Також є каретки для торцування.
Тому я задоволений і вам можу рекомендувати. Поки досвіду небагато, декілька дощів всього розпустив, але дуже задоволений. Ну що, робота завершена. Ось такий у нас результат. Все чистенько під нуль. Ось все. Ось такий кінцевий вигляд. Сонце вже заходить. Я вам скажу, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Бувайте здорові!